Друзі, привіт! У нас гарна новина. Заїхали нові кальяни. За деякі з них багато хто питався. Тут десять нових моделей, які я зараз по черзі хочу розпакувати та продемонструвати вам. Можливо, серед цих кальянів є саме той, який ви давно шукали, або ви хочете купити якусь нову дудку собі, і саме, може, з цих кальянів якийсь вам буде до вподоби. І зараз я почну розпаковувати всі по черзі. Одразу хочу вибачитися за освітлення. По всій країні вимикають світло, і в нас від акумулятора працює всього дві лампи. Та в таких умовах я все одно хочу вам показати ці кальяни. І першим я хочу показати кальян від виробника Skyhook Vertigo Patriot. Ось такий малюк, він трохи більший, ніж розмір мікро. Це буде середній розмір міні виходить. Виконаний з епоксидної смоли, жовто-блакитний колір, посередині металева вставка з гравіюванням герб України. Продувка по кругу виконується, полісталєва основа, гравіровка Skyhook, на шахті гравіровка «Нескорений дух, незламна Україна». Дуже прикольний кальян. І ось така е, крута гравіровка гербу України на блюдці. Муштук виконаний у виді е, такої як вишиванка з нанесенням по кругу гербів України. Дуже прикольний муштучок. У комплекті також буде шланг силиконовий і запасні орінги. Колба до комплекту не входить, її потрібно буде докупати окремо. Щоб дізнатися ціну будь-якої моделі, яку ми будемо зараз оглядати, пишіть у Дірект, там вам дуже швидко дадуть відповідь. Trumpet Hookah всім давно вже відомий. Ось такий, ось такий у нього е, прикольний дизайн, е, грубуватий трохи, е, але в цьому і є його сенс. Так він виглядає, має свою фішку. Ось такої форми е, блюдце. Купуючи в нашому магазині, ось така накладка на клапан продуву буде вже в комплекті. Зазвичай її потрібно купувати окремо. Як і у більшості кальянів, які зараз є на ринку, у комплект не буде входити колба і не буде входити шланг. Муштук теж виглядає дуже оригінально, з ось такою от пружиною. Він такий важкенький і дуже добре сидить у руці. Наступний кальян ось така бюджетна палка, дуже проста, вона не має нічого зайвого. Приємно, що ось такий важкуватий муштук, шахта з нержавіючої сталі, продувка кругова триста шістдесят градусів і ось така тут накладочка у вигляді вишиванки. Ну, дуже простенький та недорогий і гарний кальян.
У комплекті не буде шлангу, колби в комплекті теж не буде. В цілому проста недорога палка, що ще можна від неї хотіти. Ще ось такі три красення від виробника кальянів Gram. Gram Solo – це саме та модель, яку ви можете виграти кожного місяця, прийнявши участь у акції «Вигравай кальян». Для того, щоб прийняти участь у акції, потрібно зробити покупку всього на п'ятсот гривень. Цей кальян майже класична палка, але в нього є декілька фішок. Це продувка, яку можна регулювати, вона буде пускати дим вниз або вверх. Все залежить від того, яке кільце ви поставите сюди. Обидва ці кільця йдуть у комплекті. Та ще одна фішка – це блюдце, яке покрито жаростійкою фарбою. Кальян Gram Ring виконаний із карбону, муштук виконаний із карбону. Ось таке кільце є, яке ви повертаєте, та нічого не потрібно міняти, як в соло. Просто повертаючи кільце, дим буде продуватися або догори, або донизу. У комплекті ще й до цього кальяну йдуть персональний муштук та чаша. Кальян Gram Eco виконаний з дерева, теж має прикольну продувку е, по кругу на триста шістдесят градусів. У комплекті до е, всіх трьох кальянів йде шланг, але не йде колба. Колбу теж потрібно придбати окремо. Що подобається особливо мені, е, те, що ось на кінці муштука буде поліацеталєва накладочка така, яка не б'є по зубам. У кожній моделі такі накладочки. Ще до нас сьогодні приїхали ось такі три красунчика. Кальяни Mamai Customs у розмірі міні. Один принтовий з принтом Hello Kitty, виконаному у стилі Hello Kitty. Фішечка Mamai у тому, що є отакий ось порт, куди можна дуже зручно вставляти муштук на той час, коли ви не курите. Один принтовий, другий з анодованого алюмінію. Дуже круте дизайнерське рішення, виглядає ну прям класно. І звичайний Mamai Customs з ось такою пружиною, виконаною у рожевому кольорі та муштуком теж у рожевому кольорі. Дуже крутий кальян. У комплект не буде входити колба, та шланг теж не буде входити у комплект. Дуже дивно, що виробник не поклав ущільнювач на конектор під чашу. Ну як без нього? Але купуючи кальян у нас, ми його обов'язково додамо. Ще ось така бюджетна палка від виробника Carver з характерною для них пружиною. Доступна ця палка з пружинами у трьох кольорах. Що за неї можна сказати? Якісні матеріали, дизайн прикольний, як для палки, то дуже прикольний. Та ось така от фішечка, характерна конкретно до цієї моделі, що в неї є адаптер під дві колби.
Погружна шахта, відкручується ось такий шматочок маленький, і ось цей кальян дуже добре стає на мікроколбу. Це дуже зручно, якщо ви часто подорожуєте з кальяном або берете в автівку, чи просто з собою берете на природу його. Це дуже зручно. В комплекті до цієї палки йде шланг. Колби, як і у інших, в комплекті не буде. Потрібно докупляти окремо. Ось такі круті малюки Skyhook S D M. У комплекті до цього кальяну йде все, що потрібно. Колба в комплекті, шланг у комплекті, муштук, усі необхідні ущільнювачі. Є багато плюсів у цього кальяну. Він зручний, легкий, маленький, його можна брати з собою як у подорожі, завжди він може бути у вашому авто або вдома, не займає багато місця. Одним словом, дуже добрий та гарний кальян. І останній кальян на сьогодні — це виробник Геометрія. Якщо б у мене в школі була така геометрія, я би її любив. Дуже гарний кальян, гарно виконаний дизайнерськи. Ось таке пряме блюдце з гравіюванням та ось такою накладочкою. Дизайнерськи дуже-дуже прикольна дудка. Кальян виглядає дуже добре. Ось такий муштук з гравіюванням геометрії. Тяжкуватий, але тримати його приємно. У комплекті до цього кальяну буде шланг, не буде колби. Колбу також, як і з іншими, придбаємо окремо. На цьому все. Якщо щось сподобалось і хочете узнати ціну, пишіть у Дірект або заходьте до нашого магазину та можете побачити всі кальяни на власні очі, помацати, потримати у руках. З таким освітленням, як зараз, через відео навіть четверті крутості цих кальянів не передати. Я бажаю всім дивних покурів. Пока.